Повня в знаку Овен. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 17 жовтня по 1 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі повня? Повня у нас про кульмінацію, ясність і завершення процесів. А Овен – це у нас такий активний знак зодіака, про лідерські якості, про самостійність, про особисті досягнення, реалізацію свого потенціалу, про вольовитість, завзятість, ну і, звісно ж, егоїзм трошечки. Дуже було б добре згадати, що у вас відбувалося в період з 8 квітня по 23 квітня, 24 навіть квітня, адже в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Овен, а молодик дає початок якихось процесів. Відповідно, та сфера, яка у вас була актуальна в той проміжок часу, зараз знову може вийти на перший план. І тут буде завершення якихось процесів, ясність, от кульмінація про те, що я казав. Плюс у нас зараз супермісяць. А що це таке? Це коли місяць максимально наближений до Землі і, відповідно, енергії повні цього разу на нас будуть впливати втричі сильніше, ніж зазвичай. І, відповідно, тут слід чекати змін не просто на якомусь рутинному житті, а більш якихось вагоміших, значущих для вас. Тут може бути ясність у досягненнях, які ви самі собі ставили і до яких ви йшли. Може бути завершення якихось проєктів на роботі, може навіть завершення роботи або зміна статусу на роботі. Кульмінація може бути у стосунках, ясність вирішення якихось питань, завершення стосунків може бути, якщо вони були аб'юзивними або там деструктивними якимось. Чому я кажу про стосунки? Тому що у нас іде Овен, Терези, ось, і відповідно ця ось у нас відповідає за партнерські взаємовідносини. Якщо ви щось хотіли зробити півроку назад, то, скоріш за все, зараз ви можете потенційно взяти на себе відповідальність і довести це до кінця. Це може бути спорт, дієта, вітаміни, ну, от для себе в особистому плані. Я хочу, я можу, я беру і роблю. Розумієте, да? Також на перший план у нас виходять, знаєте, такі відчуття самостійності, незалежності від інших людей, от бажання якось, знову ж таки, проявити свою індивідуальну сторону. Відчуття також ризику, якогось такого, я б сказав, авантюризму можуть привілювати у нас, от попробувати щось нове. Що мається на увазі? Це, скоріш за все, можуть бути не якісь там нові ідеї, нові бажання, а от те, що ви хотіли, зараз, от, знаєте, зробити новий оцей крок і подумати, точніше, побачити, чи отримуємо ми те, що ми хотіли от тоді раніше, чи зможемо ми це реалізувати. Ну і в негативі, звісно, цей проміжок часу може давати нехватку терпіння, коли може не бути бажання дослухатись до інших, тобто такий трошки нездоровий егоїзм може привілювати.
Це може бути невміння бути гнучким в якихось обставинах і ситуаціях, які міняються. Задирою можете бути, тобто якось, знаєте, провокувати інших людей, виводити в якісь емоції, дії, які вам потрібно від них отримати. Це може бути несподівані зміни пріоритетів. Овенська енергія, вона завжди про таку історію: імпульсивно загораюсь і дуже швидко перегораю. А впертість. Ви можете качати свої якось права по відношенню до інших людей. Ну і небажання признавати свої помилки. Знову ж таки, якісь поразки може бути актуальним для вас. Раки, перший знак зодіака. Для нас це буде 10-й сектор гороскопу. Прекрасна історія. 10-й сектор – це у нас кар'єра, репутація, статус, авторитет. І тут повинна бути ясність у якихось ваших досягненнях по поточному місцю роботи. Або, як варіант, ви можете завершити роботу на одному місці і піти працювати в інше. Це може бути підвищення. Тут може, ну тут я думаю, що тут все ж таки ви можете більше якось заявити про себе, показати себе от з індивідуальної точки зору, якось там, не знаю, на нараді або з клієнтами. Це може бути як варіант завершення якогось проекту, над яким ви довго працювали, і нарешті поставити крапку і отримати за це якийсь дивіденд, наприклад. Або як варіант наступить ясність, як вирішити те питання, яке ви давно не можете вирішити, наприклад. А може ви, наприклад, от в мене, наприклад, це може програтися в контексті, я хотів запускати курси, і зараз я їх буду запускати. Тобто, наконець-то приходжу до того, що я ставлю крапку і запускаю вже процес самих курсів, а не підготовки до запуску. Розумієте, да? Статус також тут актуальний. Статус – це може бути будь-чому. Хотіли, наприклад, отримати візу в іншу країну. Отримали візу в цей проміжок часу. А стосунки. Ну, тут більше може бути якась ясність у взаємовідносинах з вашим партнером або завершення цих стосунків, перехід на інший формат. Як варіант, типу там просто зустрічалися, зараз з'їдетесь або одружитесь офіційно, я не знаю. Публічна репутація і авторитет. Ну тут як варіант може бути якась публічна діяльність, або може вас якось в якомусь публічному місці помітять і якось будуть нагороджувати за ваші заслуги. Може, ви почнете займатися публічною діяльністю, або зрозумієте, що без публічної діяльності або якогось цього авторитету такому в індивідуальному плані ви не зможете досягти того, що ви собі там поставили в вашій кар'єрі. В такому контексті може програтися. Ну от кар'єра в цілому для раків буде максимально актуальна. Я б навіть сказав, вона буде актуальна ще до півроку, тому що у нас кармічні вузли зараз йдуть на осі Овен, Терези, і от північний вузол зараз в Овні знаходиться, і відповідно останнє сонячне затемнення у нас буде ось десь в кінці березня, 25 березня. І тут от кар'єра у вас максимально буде активна ще півроку. Це може бути і зміна кар'єри, і підвищення, і якісь от класні результати. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть.
Королева жезлів! Класно. Королева жезлів – це якраз от така вольовита, впевнена, харизматична жінка в собі. Це може бути овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік чи жінка, це може бути чоловік, просто більш такими м'якшими енергіями. Це може бути завершення якогось етапу з цією людиною. Знову ж таки, по цій карті проходять такі успішні бізнесмени, кар'єристи, які от займаються собою і своїми досягненнями. І тут 100% якось у вас буде змога заявити про себе, показати себе або отримати ту роботу, яку ви хочете мати. Ну, знову ж таки, по цій карті тут треба дуже багато якоїсь дій робити. Я б навіть сказав, не думати там, а планувати, а просто брати, робити, не роздумуючи, скажімо так, навіть по цій карті, тому що обично ця королева жезлів, вона не думає, тобто вона, от якщо хоче, вона просто бере і робить. Вона не думає, а чи отримає, а чи буде, вона просто от реалізує те, що в неї є в бажанні. Якщо не виходить, вона просто йде якимось іншим шляхом. Королева жезлів, знову ж таки, це може бути підвищення у вас на поточному місці, це може бути історія типу, знову ж таки, в стосунках, наприклад, ви візьмете на себе ініціативу, щоб була якась ясність, чи можливо розвивати ваші стосунки далі. Як варіант, це може бути третій зайвий по цій карті у ваших взаємовідносинах, і, відповідно, це тоді програється як розрив стосунків. Мені чомусь здається, тут більше з кар'єрою може бути пов'язано. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде шостий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас робота, служіння іншим людям. І тут, як варіант, от в роботі повинна бути якась ясність. Може, як варіант от служіння іншим людям, якщо ваша робота безпосередньо стосується комунікації з іншими людьми, з клієнтами особливо, то тут може бути завершення якоїсь співпраці, це може бути ясність, як вирішити питання запиту клієнта, це може бути ясність взагалі, наприклад, по поточному місцю роботи, як вам дійти до тих цілей і намірів, які ви собі ставили. Це може бути підвищення, це може бути завершення. Доволі таки ймовірна тут у вас історія, що ви можете завершити працювати, там, наприклад, в одному місці, в одній компанії, і підете працювати в інше. А питання здоров'я також можуть вийти на перший план. Ну, це як варіант, може, півроку назад ви думали, там, не знаю, сісти на дієту і зараз це зробите. Там, купити якісь вітаміни, зараз почнете приймати вітаміни. Може, ви здавали якісь аналізи, зараз отримаєте результати за ці аналізи. Може, у вас був ці півроку, наприклад, процес, те, що я казав на початку, процес реабілітації, і зараз вам скажуть, все, ви здорові, можете йти гуляти. А може, як варіант, ви вирішили питання там з лікарем, треба чи не треба робити якусь операцію, і тут, як варіант, вам поставлять вже якусь там точну дату, або там скажуть да, да, або ні, ні.
Може, як варіант, ви там уже ці півроку там ходили в спортзал і зараз припините, скажімо так, відвідувати його, почнете там займатися, наприклад, йогою, медитацією вдома, там, або підете на плавання, не знаю, в такому форматі. Домашні улюбленці. Ну, як варіант, це може бути завершення вирішення якогось питання, пов'язаного з вашим домашнім улюбленцем. Це може бути як варіант, що ви там півроку назад хотіли придбати домашнього улюбленця і зараз нарешті це зробите. Або, як варіант, по домашнім улюбленцям це може бути, ну, смерть, на жаль, тут як варіант завершення процесів якихось може бути. Ну і рутинне життя сюди також відноситься. Ну тут якось от ви підете в завершення, скоріш за все, того рутинного життя, яке у вас відбувалося, і почнете якось по-іншому його будувати. І оскільки у нас така овенська енергія привілює, тут, скоріш за все, буде більше якоїсь активності, якоїсь динаміки, більше роботи може бути, більше там спорту. Тобто я не думаю, що тут ви повинні якось сидіти на місці і нічого не робити. Тут більше от тенденція на реалізацію себе і зміну рутинного життя, щоб більше було якогось тонусу, типу, не знаю, в такому форматі. Давайте карту поради для вас дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть. Колісниця випадає. Ну, колісниця це може давати поїздку, опять же, в лікарню, це може бути переїзд через роботу, це може бути відрядження, наприклад. Там, не знаю, вирішували вас відправляти в відрядження чи не відправляти, і зараз наступить ясність, вам скажуть да-да, ні, ні. Це може бути перехід на інше місце роботи або підвищення в контексті там по посаді, тому що ця карта прям дуже класна на це. А це може бути активність у зміні вашого рутинного життя, тобто будете щось якось відкидати, щось прибирати, щось додати в такому форматі. Це може бути поїздка за домашнім улюбленцем, не знаю, там в лікарню його там здали, щоб йому там, не знаю, чікнули щось йому, і зараз поїдете його забирати. А це може бути, ну, як варіант, звісно, це може бути історія, що все, не хочу працювати, хочу поїхати у відпустку. І по цій карті, як варіант, психаньоте і будете відпочивати. Ну, це може бути, знову ж таки, поїздка в відрядження, от командіровка якась. Ну і по здоров'ю тут просто може бути активність у вирішенні якогось питання, пов'язане зі здоров'ям. Ну тут більш, знову ж таки, спорт, от якась така тренажери можуть бути, спортзали, знову якась штучна історія, там, не знаю, вітаміни якісь, ну, якось в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде другий сектор гороскопу, будинок фінансів, доходів, витрат і самооцінки. Ну, дивіться, по самооцінці, звісно, тут у вас вона може дуже сильно так злетіти до небес за рахунок якихось ситуацій, тому що овенська енергія у нас така трошки егоїстична. І тут це може бути як варіант, ви зрозумієте, наприклад, що ви якось в якихось ситуаціях в минулому вели себе егоїстично, і ви якось самооцінку поміняєте. Або навпаки, ви можете зрозуміти, що ви якось себе І зараз ваша самооцінка підніметься. Тут навіть більше от в самореалізації може бути якесь досягнення у вас, от ви до чогось дойдете в цей проміжок часу, за рахунок чого у вас всередині вас якось набереться більше впевненості і розуміння того, що все в моїх руках, треба просто прикладати якісь зусилля. От воно може так програтися. А фінанси. Ну тут непогана може бути історія, це може бути зміна вашого фінансового положення, це може бути нова робота, це може бути отримання якихось дивідендів, інвестицій, які ви там робили, зараз отримаєте гроші. Це може бути більше клієнтів, тобто зміна статусу, перехід на якийсь інший формат. Тобто були в одному, зараз стали в іншому. Це може бути, ну, і підвищення як варіант, і це може бути як варіант, ви можете самі от почати активно щось робити для того, щоб ваші фінанси стали от більшими. Тобто не через когось це може прийти, а от ви почнете щось робити, там, може шукати просто роботу як варіант. Ну і витрати також сюди йдуть, але тут як варіант витрати можуть бути тільки на себе самих, не знаю, там, хотіли там півроку назад, те, що я казав на початку, придбати собі там, не знаю, телефон новий, от, або там, не знаю, щось ще. От зараз, типу, ви це зможете зробити. Тобто, ну, це може бути і імпульсивна така дія по овенській енергії. Ну, як-ніяк, я думаю, що ви цим будете задоволені, тому що от завершення якихось процесів, може ви там вели якусь перерозтизацію бюджету, і ви зараз от поставите крапку, от зрозумієте, там, на що треба витрачатися, на що не треба витрачатися. Може, ясність буде, от як обращатися з фінансами, ну, щось в цю сторону. Давайте карту поради для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть. Карта Імператор випадає. Ну, карта такої структури, чіткості, послідовності. Ну тут от ця карта, вона чітко показує самореалізацію, якийсь потенціал за рахунок цієї овенської енергії, тому що цією картою у нас управляє овен. І відповідно тут точно може бути або краща посада, або у вас буде якийсь вплив на якихось інших людей, або ви зрозумієте, що ви маєте вплив для того, щоб отримати більше фінансів, наприклад. Ну, дивіться, по цій карті, от самооцінку тут точно може бути проблема, трошки може бути завищена. Як варіант, ця карта може давати історію, що вам треба буде мати якусь чіткість, структуру, послідовність, точність, графіку, дедлайни, щоб отримати більше фінансів у вас, або більше нагрузки на себе взяти. Це може бути зустріч з якимись власними авторитетними людьми по цій карті. Це може бути якісь держструктури, ви можете відвідувати, або може вам там запропонують працювати в якихось держорганах. Це може бути Ну, по витратам, ну, тут теж може бути по цій карті. Ну, дивіться, може бути така дуже імпульсивна історія, що можете залишитись без грошей по цій карті. А обмеження якісь можуть бути якісь обмеження, ви відчуєте, що на вас є тиск в фінансовому плані, і зрозумієте, що треба шукати якусь роботу, щось міняти, скажімо так. Ну, мені чомусь здається, тут або от якийсь вплив у вас більше з'явиться впливу, за рахунок чого і ваші фінанси зростуть, або самооцінка може бути така, до небес може злетіть. Ну, ви поняли. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв. Бережіть себе, цьоміки-боміки.